Всім привіт! Мене звуть Ірина і ви на моєму каналі про вінтажні прикраси. Я колекціонер, а також власниця вінтажної крамниці Cats Vintage. І сьогодні ми оглянемо наявність нашої крамниці. Ті прикраси, яких, скоріш за все, ще не було на цьому каналі, але які зараз є в продажі. Тож не буде таких незручних ситуацій, коли ви пишете мені, а я кажу, що ця прикраса потрапила до моєї колекції. Першою прикрасою, яку я вам продемонструю, це ось такі нарешті сережки від Monet. Ідеальна якість, цікавий дизайн, такі хвильки, без жодних втрат покриття, без жодних недоліків. Вони мають маркування на самій сережці. Подивіться, як вони блищать і як гарно виглядають. Це дуже чарівні сережки. Приблизно сімдесяті роки. Наступна прикраса – це кліпси, теж від відомого бренду, який також славиться своєю якістю і чарівними дизайнами. Існує з початку двадцятого сторіччя, а можливо трішечки раніше, можливо ще з кінця дев'ятнадцятого, я підпишу. Це ось такі чарівні кліпси від Vendome. Дуже такий сучасний, я б сказала, дизайн. Подивіться, такі шарики на кільцях. І ось така дуже зручна застібка на кліпсі. Її можна і піджати. Вони не важкі і досить комфортні. Стильні довгі кліпси. Мені здається, що це єдині довгі кліпси з наявності. Далі немаркована прикраса. Таких буде небагато сьогодні. Це ось така брошка. Брошка нескінченність. Це такий класичний дизайн, натхненний саме нескінченністю. Така проста, тут глянцева, а тут з прошиванням. Нагадую ще хвильку або дві вісімки нескінченності. От як одна і друга. Гарний в цілому стан, вона не маркована і тільки ось на голочці виден слід часу.
Наступна прикраса теж вже досить довгий час в мене. Це ось такий класичний ланцюжок. Без маркувань, але якість в нього хороша. Не потемнінь, не сходів покриття, такої гарної ваги, не сучасний, сто відсотків вінтажний ланцюжок. Не коротесенький, то гарно сяде на шию. Наступне я вам покажу кліпси від Monet. Цікавого дизайну, бачите, такі паски. Є поєднання брашованого металу та глянцевого з дуже чарівною застібкою. Привіт, кіт! Я обожнюю, я вже казала, що я обожнюю такі застібки на кліпсах, бо вони не тиснуть, плавно прижимають і завдяки цьому кліпси досить комфортні. В них є один маленький недолік, якщо так можна назвати. Так, я в них відражаюся, але це не той недолік. Ось тут, бачите, таке покриття, немов вже від часу вздувається. Але вони в мене вже рік точно, і я їх, звісно, не вдягаю, але з ними все добре. То я думаю, що, по-перше, це непомітно. По-друге, вони не так часто бувають у вжитку, в сенсі в тому, що не труться об руки, немає такого тертя, я думаю, що з ними нічого страшного не трапиться. Звісно, тому вони в продажі трішечки дешевше. Можливо, навіть суттєво дешевше. Так, наступне ось такий срібний браслет з Італії. У мене є невеличка колекція італійських прикрас, які я замовляла. А ось він дуже гарно сяє, такий цікавий дизайн, поєднання декількох ланцюжків і об'єднані такими от зажимчиками. Він, здається, вісімнадцять сантиметрів, така стандартна довжина, вагу я не пам'ятаю, можливо, і не зважувала його. Це не просто срібло, тут є маркування м- компанії. Якщо я не помиляюсь, це Діадема, дуже відома італійська компанія, яка виготовляє срібні прикраси. Наступна – це чарівна річ. Вона виглядає як щось дуже стареньке, але таким вона не є. Це намисто зі штучних перлів.
Всі намистинки скляні. Тут є... Чому я сказала, що вона не є дуже старою? Вона виглядає як намисто тридцятих-сорокових років або, ран... або раніше, щось з ар-деко, але тим не менше тут є намистинки Аврора Бореаліс, і яке це покриття було вигадано в п'ятдесят п'ятому році, тобто після п'ятдесят п'ятого, скоріш за все, це от шістдесяті або п'ятдесят п'яті роки. Ще вона нагадує по своєму стилю Міріам Хаскель, але це не Міріам Хаскель, бо немає маркування. Якщо ви зустрічали ось такі концевічки, бо вони досить характерні, можливо, ви знаєте, до якої компанії це належить. По стилю це схоже на багато компаній, але цікаво, що це саме може бути. Можливо, це якийсь Гонконг або Японія. Вони дуже приємні на дотик. Де-інде є втрати покриття, але не суттєві. І мені здається, що це намисто для стилізації підійде просто винятково. Не знаю, як там в кадрі воно все виглядає, мені не дуже зручно дивитись, перевіряти. Потім буду роздивлятися і думати, господи, ну чого я так його все поклала? Давайте щось оглянемо цікавеньке. Це от така брошка. Так, ось тут назва компанії, щоб неправильно не прочитати на якийсь манер, прочитайте. Вона не маркована, і багато брошок мені зустрічались з ось такою зворотньою стороною. Це тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. І коли я шукала саме цю брошку, я знайшла, що, що ця брошка належить до цієї компанії, вона не маркувала свої прикраси, вона їх продавала в таких гарненьких ошатних коробочках. І саме такі брошки зараз є в наявності на американському сайті ebay. Ось така пташка, не знаю, чи це пінгвін, чи ще якийсь вид пташки, але схоже на пінгвінчика. Бачите, має таке брашування, такі цяточки на тільці, і тіло в нього тут таке глянцеве. Ну і ще має червоне око.
До речі, напишіть, можливо, мені перед відео варто знімати ці стікери, бо вони якось привертають на себе увагу і, мені здається, можливо, не так гарно виглядає це все в кадрі. Якщо так, то я їх буду просто наступного разу всі знімати. Наступне, що я вам продемонструю, це ось такі кліпси. Дуже популярний такий, така форма, такий дизайн. Вони не жовтого золота, а такі більш рожевого. Вони досить важкі, але за рахунок цієї застібки комфортні. Вони не марковані, але дуже гарної якості. На мочці вони тримаються, вони не тиснуть, але тримаються. На мені вони добре сидять, не спадають, можна рухатися, але от все ж таки, напевно, танцювати активно в них може не вийти. Наступна прикраса, якщо чесно, я не знаю, чого вона ще в мене є. Це ось така черепашка. Дуже гарної якості, я не розумію, чого вона ще є в продажі, чого її не забрали. Глянцева голова, лапки і таке чарівне туловище. Подивіться, яка вона всередині. Маркування вона не має, але здається, що ну, якась компанія в неї має бути. Це не просто якась безділиця, це дійсно гарної якості прикраса без жодних слідів старіння чи часу. Можливо, хтось полюбляє морську тематику. Так, мені здається, що в мене тільки дві брошки тваринки зараз в наявності. Це ось такий пінгвін і черепаха. Ще в мене є якраз під цей сезон ось такий тримач на хустку. Дуже гарного збереження, цікава річ. Мені здається, дуже актуально. А також можна як подарунок. Теж досить універсальна прикраса. Зараз придивляюсь прикраси, яких ще не було на цьому каналі, і я вам покажу неймовірно гарні сережки, вірніше кліпси на гвинтах. Вони старенькі, і я думаю, що це тисяча дев'ятсот тридцяті сорокові роки. Подивіться, як вони сяють. Немов кришталики, немов кришталики льоду. Дуже гарні такі, така форма. Мені здається, що камера не передає всієї тієї краси, вони дуже витончені. Подивіться, тут є і шатони, і багетний кристал, і навіть кристал в формі серця.
Це точно до п'ятдесятих не старше, але я б ставила на сорокові-тридцяті роки. Стіл виглядає досить так спокійно, тож ми його прикрасимо. Прикрасимо неймовірним метеликом. Це більш сучасна прикраса, мені здається, дев'яності вісімдесяті роки. Бачимо чарівні кристали. Синій, червоний, фіолетовий, зелений, такої чарівної глибини, схожі на кристали Сваровські. Вона дуже гарної якості, але без маркувань. А на камері цей метал виглядає жовтішим, ніж є насправді. Він більш витонченого такого кольору, більш до рожевого. Дуже гарно сяє, чарівна брошка. Наступна річ – це мій улюблений ланцюжок, який є в наявності. Це ланцюжок від відомого бренду від Кореї. Це корейський ланцюжок, їх ланцюжки славляться своєю якістю, зносостійкістю покриття. Я не бачила жодного корейського ланцюжка поганої якості, неймовірне плетіння, без жодних сходів покриття, і воно прослужить дійсно довго. Вони в своєму складі використовували позолоту, вони спеціалізувалися на браслетах та ланцюжках, і це приблизно вісімдесяті роки. Наступна теж яскрава прикраса, якою я хочу прикрасити цей стіл, не маркований, але не менш того прекрасний метелик, але вже не з кристалами, а з емаллю. Бачите, синій, червоно-зелений, такі крильця гарні. Він більший за розміром, ніж той. Бачите, під емаллю є малюнок. Чарівний метелик теж в гарному стані, без маркувань, але він більш сучасний, я б ставила, що це дев'яності двохтисячні роки, але робота дуже гарна. І залишилося декілька прикрас, які я вам хочу продемонструвати сьогодні. Це, це ось такі сережки-завитки. Дуже комфортні, класичний дизайн, в ідеальному стані, схожі на Monet, але без маркувань чомусь.
Так, якщо я побачу десь в каталогах щось схоже, то буде простіше визначити, що це за бренд. Дуже гарний дизайн, такий класичний, підійде на роботу. Гарної якості теж, без недоліків зовсім. І наступна брошка, чомусь в мене є вже відчуття, що я її могла показувати, а може і ні. Ось така розкішна брошка від Kramer, вона в мене є в каталозі, але а, вона не маркована. Тут є як плашка під маркування, але маркування на ній не вибито. Але я впевнена, що це та сама брошка, це тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, можливо, наприкінці цих років. В мене в каталозі така сама, але з бірюзовими камінчиками. Вона без суттєвих втрат. Бачимо, що деякі нам намистинки мають більш жовтий колір, але брошки від Kramer, вони дуже дорогі. Будь-які прикраси від Kramer, вони вартують багато. Знаючи те, що тут маркування не пропечатано, вона в мене досить доступна по ціні, хоча це колекційний зразок. Подивіться, який цікавий дизайн, наче вона така класична, але тим не менш є в ній щось таке розкішне. Це не просто завитки по кругу, а вони мають як такий хаотичний порядок. Як на мене, чарівна прикраса, така заможна, ошатна. І на ній я пропоную закінчити сьогоднішнє відео. Напишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось. Передивіться інші відео, на, на них ще дуже багато прикрас. Я думаю, що в нас ще вийде два-три відео з такими прикрасами, що є в мене в наявності. Можливо, якесь відео вийде з розпродажем прикрас, умовно, все по сто, щось типу таке. Пишіть, які б відео вам хотілося б побачити. Можливо, вам хотілося б побачити мою персональну колекцію. Частина моєї персональної колекції є в самому першому відео. Воно таке собі по якості, але ви можете побачити ці прикраси. Можливо, колись я перезніму. Звісно, то не всі мої прикраси, але от типу такого вже відео на каналі. З цих прикрас мені найбільше подобаються оці сережки. Вони для мене якісь магічні, немов тримаєш історію в руках. Мені взагалі всі прикраси подобаються. Перша частина, мені здається, цього відео, вона була більш яскравою. Тому Переходьте, я залишу тут посилання, дивіться першу частину, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемось з вами на цьому каналі.